чотирнадцятого серпня християни відзначають свято Маковея. В народі його називають першим або медовим спасом. Саме сьогодні починається піст. Триватиме він до Успіння Пресвятої Богородиці двадцять восьмого серпня. За традицією, в цей день освячують мак та квіти. Детальніше розкаже Ольга Гереджук.
чотирнадцятого серпня церква вшановує пам'ять семи мучеників Маковеїв. Саме вони в сто шістдесят шостому році до нашої ери очолили повстання за віру в єдиного Бога, за що й були жорстоко покарані. Маковея у народі називають не тільки медовим спасом, але й спасом на воді. За легендами, саме цього дня дев'ятсот вісімдесят восьмого року Володимир Великий охрестив Русь. Відтоді в цей день русичі здійснювали ходи до річок, водоймищ та озер. Вода в них освячувалась, після в ній купалися, щоб не хворіти протягом року. Сьогодні ж після святкового богослужіння у церквах освячують мак, квіти та воду. За народними звичаями освячене зілля кидають у колодязь, щоб освятити в ньому воду. Жінкам, які йшли святити мак та зілля до церкви, радили добре попоїсти, адже у народі вірили, якщо прийти ситим на богослужіння, наступного року буде щедрий врожай. Мак, який освячують сьогодні, слід зберігати аж до святвечора, потім його додають у різдвяну кутю. Цього дня розпочинається двотижневий піст, його у народі називають Спасівкою. У цей період церква рекомендує виключити зі свого раціону м'ясні та молочні продукти. Також не радять відвідувати і гучні свята. Свято Маковея вважається проводами літа. Від сьогодні починається підготовка до збору урожаю та зими. Ольга Гереджук, Події ен те ка.